Всім привіт, канал Медові кадри. І сьогодні хочу вам розказати про ось такі класні роєловочки, які я собі роблю, вартість яких складається з 140 гривень. Отже, сезон роїння ще не скоро, да, січень місяць, скажімо так, перша його половина. Бджолки наші зимують, все в них добре. Нещодавно залазили, дивилися, як вони там себе почувають. Відео буде зараз ось тут десь на вспливашці. Кому цікаво, можете переглянути. Ну, а так як зараз у нас зима, потрошки готуємося, як і всі бджолярі, до сезону. Хочу збільшити трішечки кількість бджолиних пасток.
Сколько?
36.
Да ты шо?
Скоро вийде відео стосовно місць і пошуку цих місць для пасток, і чому це треба робити зараз, теж в відео я поясню. А поки що розповім вам про ось такі бджолині пастки. Ось так виглядає пастка, абсолютно не крашена, ще немає ось тут загороджувача і льотка, і ще немає в неї в задній частині ось тут сіточки. Да? Ось так. А так вона вже повністю готова. Залишається, ще немає ручок, ще ручки треба зробити, ну, прикрутити вірьовочки якісь. І все, і пофарбувати. Так, тобто повністю конструктивно вона готова на 95%. Давайте подивимося, що це за бджолина пастка і як вона виглядає зсередини. Отже, все дуже просто. Ось такі кришечки, дуже простенькі. Ось така всередині пасточка, дуже простенька. Вона дуже міцна, все сидить на саморізах. Ось таких. Ось така пасточка. Давайте я її поставлю ось таким чином. Тобто, бачите, ця пасточка вміщує в себе 6 рамок. 6 даданівських рамок. Ось так вона все виглядає. Зараз покажу відстань від нижнього бруска рамочки. Це десь 4 см. 4 см. Сюди поміщається ровно 6 рамочок і невеличкий є зазорчик. Чому невеличкий є зазорчик? Бо розумієте, сюди ви будете, скоріш за все, ставити, ну як я буду ставити, старенькі деякі рамки, на яких на боках можуть бути прополіс, нарости. І ось цей маленький відступ пів міліметра. Ось так.
Бачите, ось тут десь є пів міліметри. Ой, пів міліметри, 5 міліметрів. Оце для цього зроблено. Ось так виглядають рамочки. Невеличкий люфтик ось тут є, ось такий. Але теж зроблено для того, що є старі рамки в мене, які трішечки довші, які оці боковушки достались вони мені безкоштовно, щоб вони сюди теж могли влазити. Тобто все сидить дуже щільно. Якщо ви ставите сюди 6 рамочок, не треба їх цвяшками притримувати. Ось так. Все, кришечку маємо. Кришечка теж все дуже щільно сідає. Єдине, що незручно все робити однією рукою, отак. О, все. Ось така бджолопастка, як ви бачите. Тепер покажу вам вже готову бджолопастку, да, бджолопастки, які я роблю, які були в мене в минулому і позаминулому сезоні. Ось так вони виглядають. В цьому сезоні робимо ось тут вгорі льоточки, ось таким чином. Нижні льоточки поки що законсервував. І пасточка оброблена під дерево. Ось ручки самі простенькі. А, ну і ще оце, бачите, роблю згори клійоночку. Це у мене обрізки, тому, в принципі, її теж можна там декілька гривень дорахувати. Ну, можна не рахувати. Ось так. Стосовно вартості бджолиної пастки такої, я вже 140 гривень сказав, це вже з фарбою, з саморізами, з бензином доставки матеріалу від магазину додому. Тобто все, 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 абсолютно все, вірьовочки, все враховано, фарба, все, все, все повністю враховано. 140 гривень за штуку виходить собівартість ось таких бджолиних пасток. Ось такі справи. Це теж вона пустенька. Ось така пасточка. Всередині ось так. Отак. У нас щось бабахнуло. Тільки що. Ось, бачите, отака сіточка в задній частині. Сіточки теж я їх роблю взагалі з обрізок. Сіточки в мене є. Зараз я вам покажу, які. Ось такі сіточки, обрізки. Це з донних пилкозбірників, ну або з моїх просто донів. Ось такі обрізочки, їх якраз вистачає для ось того заднього отвору. Ось такі виходять роєловочки. Тому робіть. Ті, хто там мені рік чи 2 роки тому назад писали щодо ДВП, це ж така гидота, вона ж вся розмокне. Її фарбуй, не фарбуй, все труба. Ось так виглядає це ДВП.
Бачите, да? Що все з ним чудово. Стоять вони на деревах, не десь там, я не знаю, під дахом. Все це мокне, але бачите, як воно добре зберіглось, пофарбоване. Фарба на цих бджолопастках була звичайна, сама дешева декартовська фарба. У нас це самий дешевий виробник фарби. І з нею, як ви бачите, все норм. Щодо фарби, в цьому році нові бджолині пастки. Ось вони, я їх роблю потрошечки. Вони будуть фарбуватися. Зараз покажу, якою фарбою. Знову ж таки, <laughs> це не реклама ніяка. Ось така фарба. Це фарба гумова, бачите. Ну, даний колір — це графіт. Ось. Чому графіт, чому не зелена? Бо зеленої цієї фірми, темно-зеленої, я ще не бачив. Бачив таку світло-зелену. Не дуже вона мені подобається. А графіт — це буде ось така вона темна. Що нам, в принципі, і треба. Ось і все. Так, побачили. Що ще з ними я буду робити? Трішечки підмажу стики. Трішечки підмажу скаженою ліпучкою для того, щоб їх не проклеювати. Я їх раніше проклеював гарячим клеєм, да, оці гарячі соплі. Не буду це робити, просто промажу ліпучкою. Ліпучкою це все класно виходить. Зараз десь я покажу. Це ще клей. Десь в мене була ліпучка, ось тут внизу клей, а під нею я й домазував, воно зараз погано фокусується. Ну, не знаю навіть, де вам зараз спробую з цієї сторони знайти. Ну, ось тут видно, але з того, що світла мало. Бачите, це ось два стика, між ними ліпучка. Вона, як, я не знаю, дуже класний такий суперклей. Ось такий в мене вона в таких відрах 4-кілограмових. Ось, тобто бімба. Ну, це такі справи. Отаке відео, тому робимо це зараз, щоб потім на це не витрачати час. Обов'язково, якщо фарбуєте вонючою фарбою, треба це робити зараз, щоб воно до весни встигло висохнути і вивонятись. Ще будемо робити один цікавий експеримент щодо запаху пастки. Є в мене одна думка, я спробую зроблю спочатку просто нанесу на одну із пасток, подивлюсь, чи буде той запах, який потрібен, і скільки він буде витримуватись. Тобто зроблю певний експеримент, потім обов'язково підзніму відео, покажу, розкажу, чи спрацювало це. Поки що не буду секрет видавати, але думаю, буде непогано. І надалі ще одне невеличке оголошення.
Зв'язався зі мною один з виробників вощини. Ось, і запропонував давати рекламу цієї вощини на моєму каналі. Але, знову ж таки, я одразу не берусь це робити. Ми з ним домовились, він прийшле цю вощину, я її огляну, перевірю. Якщо все мені сподобається, тоді я буду давати рекламу на цьому каналі. Знову ж таки, про це я завжди кажу, що ви знаєте, що на цьому каналі, якщо є якась реклама, вона буде обов'язково за це буде казатися, що це зараз там буде реклама. Ось тому тут буде тільки якісне щось, якщо воно взагалі тут буде. Ось такі справи. Тому що за вощина, все-все-все далі покажу, розкажу. Отакі справи. Бачите, ще у мене тут трішечки є ось такі корпусочки я роблю, восьмирамкові, з старих меблів. Це стаціонари будуть, вони теж пофарбуються. Стики обов'язково, це ДСП, і воно таке дуже погане ДСП. Стики ось ці, обов'язково все промажеться теж ліпучкою, такі ручечки в них імпровізовані, бо воно тонке. Це чисто як корпуси для тих же самих роїв, щоб їх не тягати з собою. Ось, і ось такі наші пилкозбірнички вже чекають на фарбування, вже повністю готові. ППС пилкозбірник, за нього, можливо, буде відео, подивимось. Ось такий він. Розкажу теж, це буде експеримент, подивимось на нього. Ось, тому так. А так ось, бачите, там стоять. Буде в цьому році 34 бджолиних пастки.
Сколько?
34.
Да ты шо?
Тому, думаю, буде цікаво. І стратегію ми трішечки змінимо щодо їх встановлення. Ну, це так. Оце стоїть вже готовий реманент. Чекає сезону, тому. До речі, за суш був там, одна людина питала, чи все з нею добре. Ось бачите, все з нею добре, вона не попріла, нічого, все нормально. Стоїть в мене тут в майстерні, де я працюю. Хтось там мені писав, там, що ось пилюка, ну на крайніх рамочках може щось буде. Потім взяли дуйкою, видули і все чудово. Ось нічим не накриваю, отак вона стоїть, ніхто її не міль, нічого її не їсть. Темна, різна, всяка. Ось, і все з нею в порядку. Оце такі справи. Це був канал Медові кадри. Готуємось до нового сезону. Побачимось в наступних відео. Пока.